Вітаю всіх! Мене звати Zinaida і ви на моєму рукодільному каналі. Ось і розпочався новий місяць. Місяць лютий 2025 року. І сьогодні я хочу вам показати, чим я буду займатися в цьому місяці. Мої майбутні плани. Як я й казала, що я хотіла пов'язати шкарпеточки. Тож я буду починати ось із цієї стокової пряжі. У минулому відео я вам показувала свою ревізію з пряжі шкарпеткової. Тож я почну. Перші шкарпеточки в мене будуть ось ці. Я не знаю, що це за ниточка. Вона така приємна на дотик. Думаю, вийдуть гарні шкарпеточки. Я перемотала на два клубочка ось такі, будуть дві шкарпеточки. Слідуюча пара в мене буде ось із цієї стокової пряжі. Тут у мене в ній, тут у мене 92 грами, думаю, що вистачить. А тут у мене, скільки ж тут? 68 грамів. Тут ось де. І буду комбінувати її з оцією ось де Alize. Alize Superwash. Номер її тут, так, 872. Ось такий номер. Так, вони підходять, вроді би. Ось такі будуть гарні шкарпеточки. Резиночка, п'яточка і мисочок зв'яжу з неї, а основне полотно буде із цієї пряжі. Слідуючи, я запланувала такі ось, де теж тут 54 грами, ось із цих. Так, і тут у мене кольорова є, однотонна, тут 37 грамів ось із цієї. Хочу їх поєднати з цією. І це стокова пряжа, і це стокова пряжа. Це я розмотала, вона була в дві ниточки. Я її розмотала на два клубочки. Ось так. І буду з них, вони починаються з одинакових секцій. Було зв'язана там ниточка, тому два маленьких клубочка. Така ось де буде у мене ще пара шкарпеточок. Не знаю, мабуть, я ці, може, хелексом пов'яжу цю пару. Є у мене ще така сіренька.
В ній 96 грамів, ось два моточки, вони, видать, начаті були. Ну, хтось не захотів в'язати. Ось така стокова пряжа. Схожа на муліне. Назв не знаю. Ось такі ще шкарпеточки. І якщо ще буде час, я почну в'язати ще ось ці шкарпетки, отакі ось де синенькі, тут 81 грам в них. Ось такі мої плани на майбутнє. Спицями буду в'язати номер 2, тріо. Купляла їх на Аліекспресі, в мене їх доволі багато. Ось приготувала спиці, маркерочки і почну все це в'язати. Коли я це все зв'яжу, я буду показувати свої результати. Ну, можливо, ще буду підключатися, якщо, <laughs> не знаю, щось я таких темненьких набрала кольорів, одні тільки такі світленькі. А в'яжу я зазвичай увечері, то буде видно, що я зв'яжу. До зустрічі! Не перемикайтесь, час пройде швиденько, і я вам все покажу. До побачення! Ось і настав той день, коли я вам можу показати свої роботи, виконані цього місяця. Що я зв'язала? У мене ось де така купка шкарпеточок. Я зв'язала 4 пари шкарпеток, ось таких ось гарненьких. І зараз я вам детально про них розповім. Так, розпочну вам з оцих шкарпеточок. Так, це шкарпетки. Всі ці шкарпетки зв'язані, ну і не тільки із стокової пряжі. Ці зв'язані з стокової пряжі, пряжа муліне, не знаю назви її. Вона така, бачите, м'яка, м'якенька, прямо така ось де. Шерстиста така, ну, приємна на дотик. Така ось де гарна ниточка. Шкарпетки зв'язані на 45 розмір. Тут в них важать вони 89 грамів. Набирала я 72 петельки вузликовим краєм. Ось так. Резиночка 2 на 2, халявка така ось де висока, п'яточка укріплена, підкова, клин підйому, стопа, закриття у мене голочкою стрічкова. Так ось закриття, закриття голочкою. Ось так зв'язані вони.
Ось такі високі. Це шкарпетки для мого сина. Я йому в'язала в берці, щоб були такі високі в берці. Так, це одна пара. Хай отак от буду класти. Покладу сюди ось так, щоб видно було. Така одна пара. Слідуюча пара, яку я в'язала, це у мене шкарпетки теж із стокової пряжі. Тут було, не пам'ятаю, 92 грами. От. Але я зв'язала їх на 41 розмір і важать вони 68 грамів. Ось така в них розкладка пряжі. Знайшла я їх на сайті, по фотографії на сайті цю пряжу. Це пряжа Опал. Я вам тут прикріплю фотографію із сайту, де можна подивитися, як називаються ця пряжа. Я їх в'яжу паралельно, тому вони однакові. Ось так ось, де. Бачите, однакові. І мисочок, все закривається однаково. Вузликовий край. Набирала я 68 петельок, резиночка 2 на 2, халявка отак зв'язана ось де, п'яточка укріплена, підкова, клин підйому ось тут, стопа, стрічкове закриття і закриття голочкою. Ось так. Ось такі шкарпетки вийшли, дуже гарні, дуже гарні. В'язалися вони на одному подиху. Я їх зв'язала дуже швидко. Можливо, за 4 дні, мабуть, я їх зв'язала. В'яжу я тільки ввечері, бо в мене є основна моя робота. На роботі <laughs> в'язати ніколи. От. А після роботи ввечері я відпочиваю, і ось таке в мене хобі в'язання. І в'яжу я шкарпетки. Подобається останнім часом, чомусь мені подобається в'язати шкарпетки. Слідуюча пара в мене це теж із стокової пряжі.
Ось такі зелененькі. Резинка, п'ятка і мисок однотонні, а це секційна. Вона була змотана у один клубочок у дві нитки. Я їх розмотала і зв'язала. Хотіла в'язати хеліксом, а потім щось передумала, і мені так сподобалося, що я зв'язала їх ось так. Вони однакові, ось такі гарні. Ну, однакові, тому що були змотані якось однаково. Але ж, коли я розмотала, то ця нитка була, якщо її роз'єднати, вони в три ниточки. Але по них не скажеш, що вони в три нитки, вони так по товщині так само, як і чотиринитка. Ось такі гарненькі в мене вийшли. Ну, так же само, вузликовий край, це ось шерстиста ниточка, вона не дуже держить резиночку, ну, але держить. Свою роль вона виконує. От. Халявка так, п'яточка підкова укріплена, стопа, стрічкове закриття і закриття голочкою. Останнім часом я так і в'яжу всім свої шкарпетки. Подобається мені так. І так як я набрала собі дуже темних кольорів, а в'яжу я тільки ж вечором, тому я вирішила зв'язати на подарунок, мені треба було шкарпеточки. І щоб розбавити своє в'язанячко, я в'язала із оцих ось рожевих оцих ниточок. Це нитка на кобохо. Ось така ось де. У мене залишався там залишок. Я вам показувала ревізію своєї пряжі. І це нитка, ну, ось так називається, роман. Це її номер кольору ось такий 82, 26, 5. 8, 2, 2, 6, 5. Ось такий її колір. Розкладочка ось така, бачите? А в мене вони вийшли ось так. Я в'язала спочатку моточка. Так? А тут вони ось так. А тут, видать, із середини моточка пов'язані, тому вони ось так. Ось їхній, отак вони, якщо дивитися. Ну нічого, взагалі-то гарно вийшли в мене такі ось де тепленькі, м'якенькі. І це буде подаруночок. Це в мене шкарпетки на 38 розмір. Набирала я 64 петлі, і тут резиночка 1 на 1.
Ну і все так, як і є. Стрічкове закриття, все так і є. Вони важать 64 грами. І ось таке в мене в'язання вийшло. Ці шкарпеточки я подарую, це на подаруночок. І ці, мабуть, комусь подарую. Це собі зв'язала, це синові. Так, і в мене ще я в'язала шкарпетки, ось такі із залишку. Так, і розповім зараз. Це в мене такі етикеточки, це в мене до кожної шкарпетки я роблю такі ось, де, як карточки собі. Я їх кладу отак от біля в'язання, щоб знати, що я там в'яжу. Тут у мене я пишу там назву, скільки петельок я набрала, скільки грам потім вони будуть важити. І відмічаю резиночка, скільки рядів, там, халявка, скільки рядів у мене, п'яточку, як я розраховую. І потім я пишу тут ось де стопа, скільки петелечок у мене, скільки я рядів в'яжу, мисочок який, як я закриваю. Ну, ось такі в мене карточки, як би сказати, які я кладу біля в'язання, щоб не забувати. Так, і розповім, що ж трапилося з цими шкарпетками, що я їх не дов'язала. Не дов'язала по тій причині, що не сподобалось мені в'язання далі. <laughs> Далі мені не сподобалося в'язати, тому я їх, оцю шкарпетку я вже розпустила, я їх в'яжу паралельно, і цю вже я розпустила, щоб спробувати, чи там в мене все добре, чи ні. Почала я з резиночки 2 на 2, набирала я 64 петельки. Це в мене нитка, це ось Alize Superwash, а це секційна стокова нитка. І тут у мене так гарно вийшло до оцієї пори, поки я в'язала оце на одному подиху до п'ятки. Вони гарно вийшли. Після п'ятки воно видно даже, що вони ось такі рихло пов'язані. Поверну на цю сторону, покажу вам. Дивіться. Тут вони гарна, у них плотність отака ось до п'ятки. А тут воно слабо пов'язано. Ну, видать, так в мене був такий настрій. Я оце за один вечір зв'язала тут, на цій шкарпетці і на цій шкарпетці, і вони вийшли однаково ось такі рихле отаке в'язання. Мені не сподобалось, я розпустила, думала, може мені п'яточку не перев'язувати.
Може не перев'язувати, а в'язати ось так далі. Але прийдеться мені розпустити принаймні отак до п'ятки. Я розпущу їх і перев'яжу. Я не сумую про те, що я буду перев'язувати, я не жалкую, я їх розпущу і зв'яжу гарні шкарпеточки. Шкарпеточки повинні бути гарні по плотності, щоб вони гарно сідали і гарно носилися. Тому я ці шкарпетки пущу в розпуск. І на слідуючий раз, я гадаю, що я вам покажу їх уже готовими. Ось таке у мене в'язання вийшло. Ця пряжа дуже м'якенька, така, ну, приємно в'язати. Оце я за один день зв'язала, а це я за другий день зв'язала. Ну, ось на ці я покажу, бо ці я вже почала розпускати. Оці я за один день зв'язала, отак до п'ятки. А потім, видать, переключилась на інші шкарпетки, бо були розпочаті декілька шкарпеток. А потім щось прийшла з роботи і почала, може, заморилася, хто зна, і почала ось так в'язати слабо. Ну, нічого, розпущу, зв'яжу і покажу вам уже готові шкарпетки в гарному стані. Ось таке в мене в'язання. Всі ці шкарпетки я в'язала на спицях номер 2. Ось такі тріо у мене з AliExpress. Маркерочки звільнилися для того, щоб я почала нові шкарпеточки. Ось таке у мене в'язання за цей місяць вийшло. 4 готових роботи в мене. Я задоволена. Гарні шкарпетки вийшли, різнокольорові, різноманітні. Тому дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Всім мирного неба над головою, гарного настрою і до зустрічі! Да, до речі, хто не підписався на мій канал, підписуйтеся, далі буде цікавіше. Хто бажає подивитися за моєю творчістю, що в мене буде далі, підписуйтеся і будемо разом переглядати моє відео. До побачення, до зустрічі, до зустрічі у нових відео.